Всім привіт! Мене звати Дмитро Петровський і це рубрика «Експрес-огляди» на телеканалі «Рибалка». Сьогодні я хочу поговорити про гачки, але не загалом про гачки, а окремо про гачки для ловлі на ультралайт, а саме на мікроджиг. Я розумію, що існує дуже багато різноманітних форм, які можна використовувати. Це можуть бути і офсетні гачки, і навіть двійники, і звичайні впаяні джиголівки, але все ж таки мікроджиг у багатьох людей, хто використовує даний тип ловлі, більше асоціюється все ж таки зі звичайним одинарним гачком, частіше за все з широким вушком. Їх буде три моделі, вони трішки один від одного будуть відрізнятися своєю формою, товщиною використовуваного дроту. Ну і взагалі там є ще про що поговорити, тому давайте трішки далі про це більш детально і поговоримо. Перший гачок, з якого я хотів би сьогодні почати, називається Crazy Fish Micro Jig Joint Hook. Це, в принципі, для багатьох, хто ловить подібними снастями, буде найбільш така форма, до якої всі звикли. Я не буду казати, на який саме гачок він схожий, але я гадаю, що ви зараз роздивитесь в ньому доволі знайомі для вас риси. От, він короткий, тоненький, має високий піддів і, що найголовніше, він має широке вушко. Взагалі, навіщо робляться ось такі широкі вушка у подібних гачках? Це робиться задля того, аби його можна було приєднати е, до звичайного ось такого вухатого вантажка. Це я показую просто для тих, хто, ну, можливо, жодного разу в житті це не робив і, можливо, навіть е, в даний момент не знає, що так можна робити. Так от, е, береться ось такий вухастик, від нього від'єднується скоба, туди заводиться гачок, ось таким чином. І скоба повертається назад у вантажок. В нас виходить такий мікрошарнірний монтаж. Ось такі гачки я особисто використовую більше разом з різноманітними твістерами або маленькими мікроджиговими приманками, які мають високе, широке тіло. Чому? Тому що ось цей загин, він доволі високий, а довжина цівки доволі таки невеличка. Ну і, як на мене, саме такий варіант гачка дуже добре компонується або з твістером, або з товстим тілом приманки. Ну, для прикладу, наприклад, для прикладу, наприклад, я візьму ось таку форму всім відомої приманки, але зменшеної до розміру мікроджиг. Це міні-мікро Менс Predator. Як на мене, ось в такому розміру виходить ідеальне поєднання.
Це що стосується мікро-джиг Joint Hook. Найпростіша форма. Друга форма, вона більш складна, вона вже зроблена для м, таких приманок, які мають е, можливість постійно сповзати з гачку. Е, іноді буває так, що виробники використовують при виготовленні мікроджигового силікону дуже слабкий пластизоль, який дуже швидко розбивається і дуже швидко починає сповзати з приманки. Або ж, наприклад, ви там е, цікавитесь стрітфішингом, наприклад, тут як я, і любите половити там просто в Києві з набережної бичка. Він також дуже часто любить стягувати приманку з гачка. Тому я би радив використовувати в подібних ситуаціях Round Bend Fixative Shank, дуже довга англійська назва, але простими словами, це гачок е- з такою сходинкою на цівці, і за рахунок цієї сходинки е- він набагато краще тримає на собі силікон. Як заявляє виробник, за рахунок тертя. Простими словами, просто механічно з такої от е, погнутої штуки набагато складніше стягнути силікон, ніж з рівною. Все просто. Виглядає це... Ні, я візьму інший розмір і візьму одну зі своїх улюблених приманок для мікроджигу, для того, щоб показати, як працює це поєднання. Ось. Сам гачок виглядає дуже подібний до попереднього, але в нього трішки менший загин, тому і приманки потрібно використовувати з більш тонким тілом, скоріш за все, це будуть різноманітні хробаки. От. А на цівці він має ось таку зигзагоподібну, зигзагоподібне викривлення. В одяганні приманки на гачок немає нічого сакрального, все робиться як завжди. От. А виглядає в зборі ось так. І насправді стягнути не так вже і легко. І останній гачок в лінійці нашого сьогоднішнього огляду називається Round Bend Joint Hook. Це гачок також з модельної лінійки Crazy Fish. І він чим відрізняється від попередніх двох? Від попереднього гачку він взяв форму, але він більш подовжений. Він не має ніякої тут конструкції на цівці, яка б дозволяла йому краще зачіпляти силікон, але його фішка полягає в тому, що він ідеально підходить для поціновувачів монобренду. Тобто, якщо ви використовуєте суто приманки Crazy Fish, то саме ось ця лінійка дуже класно підходить під весь їх модельний ряд. Я ж особисто, коли не використовую приманки торгової марки Crazy Fish, іноді так буває, використовую їх для різноманітних приманок типу хробаки. Тому що гачок доволі довгий, має невеликий піддів і, як на мене, ну ідеально він підходить саме під різноманітні хробакоподібні приманки.
Е, Розмірна сітка в усіх гачках е, від наноджигових версій там дванадцять і до вже такого лайт-джигу десь приблизно номеру один. Ну, а в принципі, на цьому я можу завершувати. М, З вами був Дмитро Петровський. Це рубрика «Експрес-огляди» на телеканалі Рибалка. Тож не перемикайтесь і нехай ваша рибка ніколи не сходить.